Знаходимо зручне сидяче положення. Для цього можна обрати стілець, диван, крісло чи будь-яку іншу комфортну для вас поверхню. Тримаємо обличчя м'яким, за бажанням заплющуємо очі. Робимо наше дихання глибшим, повільнішим, більш усвідомленим. Намагаємось дихати вниз до живота, помічаючи його плавні рухи. Зробіть декілька глибоких вдихів та повільних видихів. Відчуйте їх заспокійливий ефект. Коли готові, покладіть свої долоні в центр грудей, одна на одну, з'єднуючись зі своїм серцем. Відчуйте зв'язок із ним. Повторіть за мною вголос або подумки. Я заслуговую на любов та радість. Я приймаю і люблю кожну частину себе. Я відчуваю силу, що випромінює все моє тіло. У мене безмежний потенціал, і я вірю в себе.
Я заслуговую на любов та радість. Я приймаю і люблю кожну частину себе. Я відчуваю силу, що випромінює все моє тіло. У мене безмежний потенціал, і я вірю в себе. Я заслуговую на любов та радість. Я приймаю і люблю кожну частину себе. Я відчуваю силу, що випромінює все моє тіло. У мене безмежний потенціал, і я вірю в себе. Коли відчуєте, що готові, обережно опустіть руки вниз. Поверніться до усвідомленого, глибокого дихання животом, відчуваючи, як живіт підіймається та опускається з кожним вдихом та видихом. Дайте собі час вибрати всю користь цієї практики. Зберігайте заспокійливе, приємне відчуття вдячності в тілі та розумі протягом усього дня.